Пошукаймо сьогодні ввечері разом вічні істини. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Як ви думаєте, можна приручити дику тварину? Звичайно, деяким це вдавалось, інші намагалися і зазнали невдачі. Але я впевнений в одному: якщо нога тварини опиниться в капкані, про приручення не може бути й мови, принаймні поки тварина не буде звільнена і не заспокоїться. А як щодо злої німецької вівчарки, прив'язаної на ланцюг завдовжки п'ятнадцять метрів у сусіда на дворі? Правильно, скажете ви, цей собака буде дуже злий. І ось одного разу ви помічаєте, що собаки немає. Я його продав, пояснює сусід одному хлопцю з села. Ви вражені таким рішенням. Як ти міг, вигукуєте ви, ти не боїшся, що він там кого-небудь загризе? Потім ви дізнаєтеся, що собака вільно бігає в саду, вночі спить у вагончику біля сторожа і взагалі стала ручною, як щеня. Для собаки неприродньо жити на ланцюгу. Вона створена для свободи. Вся енергія, яка ніяк не могла висловитися позитивно, виливалася в злість. А хіба ми не такі? Ми пов'язані почуттям провини за всі заподіяні нам образи. І наша енергія, можливо, також виливається в злість. Бог знає, що ми не можемо відповісти йому, поки нас не відв'яжуть. З цієї причини Він звільнює нас від гнітючого вантажу провин, перев'язує наші поранені серця і каже, що тепер нам не потрібно бути прикутими до наших гріхів. Потім Він приваблює нас до себе. Вигукуємо ми разом з псалмистом Давидом. Виведи душу мою із в'язниці, щоби славити імення Твоє. Пригнічені почуттям провини, ми не зможемо повною мірою віддати хвалу Богу. Прикуті до своїх гріхів, ми живемо, немов та тварина в капкані. Ісус прийшов, щоби взяти нашу провину на себе. В книзі пророка Ісаї за сімсот років до народження Ісуса було висловлене наступне пророцтво про нього.
Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Ісус прийшов, щоб взяти нашу провину на себе, а далі Він говорить нам: іди і більше не гріши. І тільки тому, що Він не наполягає на приручення до зцілення, ми знаємо, що можемо довіряти Йому. Більш того, ми вільні завдяки Його викупленню і можемо любити Його. Подякуємо за це Богові в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа, який звільнив нас з рабства гріха. І Ти даруєш, Господи, нам свободу, щоб ми могли вільно прийти до Тебе через нашого Спасителя Ісуса. Благослови нас і допоможи, Господи, нам цінувати жертвою нашого Спасителя, і допоможи нам іти тією дорогою, на яку Ти нас покликав, і допоможи нам дослухатися до слів Твоїх вічних і святих, які служать для нашого спасіння. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаходьте час для спілкування з Ісусом щодня. Його присутність у вашому житті допоможе пережити переміну, яка зробить вас готовими для життя в Його царстві. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків з назвою Discover. Для того, щоб отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!